Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Тань.
Я сьогодні дуже ретельно готувалася, дуже багато аркушів.
Mm.
Тема специфічна. Я не погоджуюсь з трактуванням психологів, що коли дитина бере гроші без дозволу, це крадіжка. Ти погоджуєшся з цим?
Дуже індивідуальні випадки. Питання, так, в яких моментах вона бере.
Просто бере гроші без дозволу батьків з гаманця. Це крадіжка?
Ну, якщо вони не проінформовані, то так.
Мені здавалося, що батьки працюють на благо дитини, на своє благо, що тут нічого такого немає. Я можу, наприклад, взяти, позичити в своєї дитини, потім їй віддати, наприклад, дрібні гроші. Ну, хіба ж це крадіжка?
Ну, ти сказала позичити, тобто ти маєш намір повернути. Але ну, в дорослому світі, коли без дозволу береться річ іншої людини, це називається крадіжкою.
Але в чужих людей. Не в рідних, чи все ж таки немає значення?
Чому? Ну, то тоді ми, це тоді, знаєш, як таке двояке ставлення, що інших ми поважаємо, та свої вони і так пробачать. Це ми тоді не рахуємося своїми дітьми. Та бо нам можна, бо на правах мами, тата чи кого там, та ми завжди знайдемо пояснення, чому ми це зробили. Тому е, гарно би виховувати цей момент, що я тебе поважаю, це твоя річ, чи можна позичити в тебе? Або я, ти була в школі, я, мені дуже треба було розміняти, так, та? Е, в мене не було готівки, тому я без дозволу, вибач, взяла в тебе, але я поверну. Тоді не йде мова про крадіжку. Крадіжка – це коли приховано взяла і не збираємося покласти на місце.
Угу. Прочитала, що крадіжки поділяються на вікові категорії.
Угу.
Тобто є дитина краде в три рочки, тоді з семи до дев'яти і вже далі підліткова крадіжка.
Угу.
Розкажи, будь ласка, трішки про це.
Е, ну, йде мова про те, що коли е, маленька дитина щось бере, то е, вона не усвідомлює, що є якісь загально прийняті правила, є якесь е, моє, чуже. Вона захотіла, вона керується емоціями, їй то заблистіло, їй то запахло, чи якщо ми говоримо про їжу, і вона гоп, і взяла.
Коли ми говоримо вже про дитинку шкільного віку, так, вона вже знає правила, вона мала би знати правила поведінки, бо вже в неї емоції ведучі, але вони вже трошки регулюються свідомістю її. Ну і коли ми говоримо про підліткову крадіжку, то це вже так якби обдуманий момент. Якщо в три роки дитина не обдумає, а емоційно, так, зробила тут і тепер побачила, то у підлітковому віці це вже обдуманий момент. Тому і, а далі, після підліткового віку, є безпосередньо повнолітня доросла крадіжка. Це усвідомлений акт. Бо якщо людина не є психічно нездорова, вона має знати, що чужі речі не беруться.
В тебе четверо дітей. Скільки разів ти їм наголошувала про те, що чужу річ брати не можна? Ти взагалі про це говорила?
Звичайно. Я думаю, що мої діти дуже багато цього чують, тому що їхня мама психолог і працює з дітьми, які здійснюють крадіжки. І тому превентивний метод, який та, для профілактики, я пояснюю дітям, що дивіться, була така ситуація, так негарно сталося, ну, дитина отримала травму, батьки в жахах, бо вчителі це там, якщо вчителька розумна, то вона тихенько скаже мамі, що вона е, такий факт побачила. Якщо вона імпульсивна і не зовсім вчитель, то вона зробить з цього так, е, шоу, і дитина буде травмована. І е, тому я повідомляю це дітям, просто би вони знали, що є така інформація. Звичайно, що кожен собі свої висновки роблять. Е, я постійно це говорю. І зараз так маю першокласника, і він ще емоційний, але ми про це проговорюємо. Тому що діти керуються, ще раз кажу, чим менше дитина, тим більше в неї хочу, замість того, що це не можна.
Сьогодні перед зйомкою я питала своїх колег по роботі, чи багато говорять своїм діткам про те, що брати чуже не можна, що це крадіжка. Більшість сказали ні. Тобто психолог іде на випередження, а пересічний українець не говорить.
Угу.
Я теж своїй дитині не говорила. На якому етапі потрібно це проговорити, в скільки років і, ну, як ти сказала, превентивно, так?
Угу. Угу.
Чи потрібно це?
Ну, е, дивись, е, точно говорять навіть е, працівники правоохоронних органів, бо стикаються безпосередньо з цим. Це, як кажуть, в якому руслі працюєш, то ти тим і забезпечений тою інформацією. Про багато-мало, ну це теж по чому ми повіримо. Я час від часу цю тему нагадую, що таке є. Я їм не кажу, аби ви не за яку, ну, бо я розумію, що це діти розумні, і я не маю їм про це говорити е, в, такі, в такому е, руслі. З якого віку? З самого раннього. Ви йдете, перша ваша прогулянка, де ви з сім'ї виходите в людне місце. І це є пісочниця, це, це є майданчик, там, де є інші дітки, і вони мають свої речі.
І е, є така особливість маленьких діток, вони там побачили, одна дитинка дуже активно візьме іграшку чужу, так, а та починає друга істерити, а це моя. Тому мама тут же має сказати, не можна брати, це там хлопчика, віддай або попроси, будь ласка. І таким чином дитина запам'ятовує. Звичайно, це ще в сім'ї починається такий момент, дай, будь ласка, або... А коли ми говоримо вже про інших дітей, тут безпосередньо є жива ситуація, де ми пояснюємо норми поведінки в суспільстві. Це є маленьке мікросуспільство, во, тут пісочниці. Е, і таким чином там ми завжди можемо сказати, а ти би хотіла? Чи хотів, щоб тебе взяли? Ні. Верни, поверни. Так? Коли ми йдемо в магазин, дуже важливо розуміти, що дитина керується емоціями. Толку ви їй там наговорили. Чим менша дитина, в неї та, це все блистить, це все шурхотить, там реклама. Ви зверніть увагу, як діти так, біля телевізорів чи в телефонах, коли є реклама, як вона зацікавлює. Відповідно, ми йдемо в великий магазин, там пахне, там все кольорове, там їжі багато, та дітки часто та, <laughs> живуть животиками. Тому ви маєте повідомити, от у вас має бути список, добре би був список е, необхідних продуктів. І ви обіцяєте дитинці купити там їй щось одне. Дуже важливо, щоб ви купили щось одне. Чи це є маленька цукерочка, чи це є вафелька, сочок, ну щось, що не надто затратне, але для дитини важливо, що і їй щось. Бо це, що нам треба, нам необхідні ці продукти, в тому числі тобі, це ні про що. Вона бачить, що мама витрачає гроші, купляє щось, а їй нічого. Вона не може зрозуміти, що це для неї. Тому для неї, або поможи мені вибрати. А ну, е, якщо дитина вже старша, вони дуже люблять це, там, дошкільний вік і молодший шкільний, а, а ну, знайди там цукор, де знаходиться, чи де знаходиться вода, чи де помідори знаходиться. І є такий квест. Так, дитина показує, ви за це, що ти такий помічник, мама тебе хоче пригостити. Це дуже гарна мотивація. Буде далі ходити, і дійсно ви маєте підростаючого помічника такого е, свого. Е, от, в такій формі, так, можна, в ігровій. Е, ну, ще з раннього самого періоду має бути в домі розмова про те, що, е, і це мені чоловік часто, в нього така е, фраза, що е, це не наша професія, злочинна діяльність. Ми цим не займаємося. Мама психолог, тато е, в своїй сфері, так, е, управитель. Е, кожна людина має професію, а є люди, які мають професію злочинець.
Ну, так умовно, так, професія не, неофіційна. Е, ось, ми цим не займаємося. І тоді та, дивитись вже по ходу, як дитина сприймає ці запитання. Бо в одному віці, так, одній дитині ти скажеш таку інформацію, що ми це не робимо, бо за це е, ну, буде покарання, тому що не можна так робити. А ти би хотів би в тебе забрали. Відповідно, ти не маєш забирати в когось. Е, я тобі зараз говорю і згадую ситуації, коли батьки можуть це дитині говорити, але самі вони е, в силу своєї дорослої поведінки, своїх статків не раз робили це. Бо нам відомі ті моменти, коли так люди наближені до влади чи наближені до наближених людей, так, е, здійснювали перехід від загального комуністичного е, на приватизацію. І скільки підприємств вони собі захопили. Тому це вже сформований тип мислення. І я впевнена, що вони так дивляться на світ, відповідно, е, десь так вони будуть виправдовувати свої вчинки перед своїми дітьми. Тому то була крадіжка чи ні? Ну так, так, але людина приховається і скаже, ну так всі роблять, але я мусив виживати. Але це теж формат крадіжки. Тому деякі батьки безпосередньо ми не крадемо, але вони здійснюють діяльність в цілому, яка мається на увазі, що вони ну, недобросовісно, вони крадуть. Чи коли ми говоримо про е, статус людини, вона займає якийсь статус в місті. І ми знаємо, що скільки є моментів, ну, ваші колеги так роблять е, журналістське розслідування, коли за, закупівля за однією сумою, так, але подається інша. Це не про крадіжку. Тому питання, діти цих можновладці, вони що бачать? І як вони будуть, що вони будуть жити? І яку ідею в суспільстві запроваджувати?
Як ми маємо зрозуміти, що дитина почала красти? Ну, не завжди ти знаєш, скільки в тебе купюр в гаманці, і десь якихось двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень ти можеш і не помітити.
Угу.
Не помітити раз, другий, десятий.
Угу.
Тобто треба дочекатись, поки дитина щось принесе додому чуже, чи як?
Ну, дивись, маєш знати, скільки тебе в гаманці. Якщо не знаєш, ну, як то кажуть, не впійманий, <laughs> не злодій. Але ну, ти маєш побачити і щось запідозрити, або ти маєш побачити речі, які з'явилися в домі. Ти маєш бути уважна до своєї дитини. Ну, кожна мама, коли вона народжує дитину, вона знає будь-який прищик на попі, поки то маленький. Коли виростає, так, то вже, звичайно, змінюється ця відстань, але в цілому Навіть я, маючи багато дітей, я знаю, які речі є наші, які є не наші, а таких немає. <laughs> Ну, тобто я би зразу помітила це. Тобто зв'язок з дітьми має бути. Про це має бути проговорено. Знову ж таки, якщо з'явилася чужа річ, інша річ в хаті, це не означає, що бити сполох, істерика, ой Боже, ти вкрав. Ні, діти мають властивість обмінюватись. Ну, маленькі дітки так обмінюються іграшками. Погрався, потім віддав. Тобто дочекайтесь все ж таки пояснення, що це за річ, як вона з'явилась. Якщо це є дорога річ, ну так якби більш пильніше вже подивіться, що відбулось. Тому що в мене був випадок, коли клієнтка дзвонить і каже, позвонив син, гуляє після школи, каже, мам, ти знаєш, я на майданчику тут іграшковому дитячому знайшов два павербанки. І в неї це, відповідно, ну це дитина вже підліткового віку була, в неї вона знала свою дитину. Тобто вона розуміла, що це не може бути. І вона таким чином вже більше провірила цю інформацію, він зізнався, вони повернули в магазин, в магазині не запідозрили це і, відповідно, обійшлося, скажімо так, м'яко. Отут має бути дуже жорстка бесіда. Але я знаю ту дитину, тому що я з нею теж працювала. І завжди от ми вже паралельно так підходимо до причин, що коли довго незадоволена потреба в чомусь, тоді оце емоційне «я хочу», воно так вилазить назовні. Тому дуже важливо старатись задовольнити або пояснити, що на даний час це неможливо, щоб так якби дитина взагалі ну, прийняла цей факт. Ну, не ігнорувати її потреби.
От, власне, підійшли до причин.
Так.
Чому дитина починає красти? Чи маленька?
Угу.
Ти трішки про маленьких сказала.
Угу.
І підлітковий вік. Чому це відбувається?
Угу. Дивись, завжди, коли стається якесь явище, е- і ми говоримо про психологічний момент, то завжди є е- вплив генетики. Тобто навіть е- говорять спеціалісти про це, що є в окремих моментах генетична схильність. От коли я говорила про можновладців, про їхню манеру брати е- і розділяти, то це ж про покоління. Якщо там дідо був, мав колгосп, якимось чином щось хитрував, потім син при владі був, то відповідно це вже йде покоління генетично, таке бачення світу. Але це можна коректувати. Другий момент – це середовище, в якому зростає, виховується людина. І буває часто, коли людина, дитина не з благополучної сім'ї, вона навіть так якби, ну, Не то, що не розуміє, ну не усвідомлює, що це не можна. А якщо вона це бачить, що там тато випиває, але щоб закусити, він пішов сусідки з городу огірка собі взяв. Ну, тобто це є норма, піти, а що тут такого? Та ж це природа, там вишні, черешні. У мене по сусідству в селі в баби були сусіди, е, які постійно крали в неї черешні. Попри те, що вона вже потім сказала, та беріть собі скільки хочете, рвіть. Ну, бо толку боротись, сваритись. І перестали.
Від зворотнього.
<laughs> От. Е, тому має момент, повторюсь, генетична схильність, умови зростання, чи взагалі дитині повідомляється про це. А як ми знаємо, неблагополучні сім'ї, ну про який момент там іде виховний такий. Е, ну і далі е, буває, що це як спосіб привернути увагу до себе через поганий вчинок такий, е, і незадоволена потреба. Ну, елементарно, дитина просто хоче їсти, вона не доїдає, тому вона йде на перерві, мама там не дала їй перекус якийсь, чи недостатньо. І коли йде в магазин, то вона, звичайно, собі забирає. Більш так якби старший вік, там від десяти, так, підлітковий вік, то там десь буває цей такий е, адреналіновий момент зробити щось і бути, ну, і приховати, щоб це не запідозрили. От який я молодець, от як я це класно провертів, от як я надурив. Бажання самоствердитись. Та в кожного є свої е, причини. Коли про маленьких говоримо, ну це спокуса, я ж дивлюся, <laughs> як мій школярик приходить. Перше, що, жух у комірчину, е, я ж на тиждень накупила солодощі, він знає, і там такий є пакетик блискучий, він звідти і цукерочку. Хоча я кажу, не треба, зараз буде обід, але потім та подумаєш, одна цукерочка най буде.
Ну ось, ми зрозуміли, що наша дитина, я все ж таки не можу назвати це крадіжкою, бере у нас з гаманця гроші без дозволу. Які наші дії? Ми приходимо в істериці, ах, ти злодійка, крадунка!
Дивися, є межа допустимого. Для мене е, не норма, щоб дитина пішла і взяла. От навіть сьогодні дитина моя каже, треба здати на підручники там певну суму грошей. І я, заклопотана з хатніми справами, мокрі руки, кажу, візьми в коридорі в гаманці. Вона взяла і каже, ось, мам, дивися, взяла. Я кажу, то я тобі довіряю, не взвітуйся. Але це для мене є норма, що ти можеш взяти, але озвучуєш, я в тебе беру. Так само в чоловіка я кажу, я в тебе беру, розмінюю гроші. Мені треба цілу купюру, даю тобі.
Він не йде перевіряти, ну, є довіра, так? Але я все одно не можу собі дозволити взяти з грошей і розміняти. Навіть оцю дію я маю йому сказати. Тому для мене норма, коли діти кажуть, там, мама, маєш, а можна? Так, є якісь загальне, де ми дрібні речі кладемо копійки, і там вони собі можуть брати на транспорт, коли самі добираються. Якщо в твоїй сім'ї є інша норма, і для тебе так якби тут кордонів нема, що ти будь-коли дозволяєш дитині, ну це є твої правила. Але це вона має зрозуміти, що це тільки з мамою так можна. Все, що інші, то вона не може таке робити. Це дуже важливо проговорювати. Ну і відповідь на твоє запитання. Коли е, прийшла інформація, бо ми ще не знаємо, чи ця інформація відповідає дійсності, що дитина е, краде, важливо зрозуміти, хто подає цю інформацію. Якщо це шкільна ситуація, якась мама каже, ваш син чи донька, якщо це вчитель каже, чи будь-хто інший сторонній, ми завжди маємо сказати, ну, що ви е, своє здивування, бо ви ж не вчили цього. Так, бо переважно, якщо дитина, значить, це всі в сім'ї, так, а вони такі, ну, налаштованість іде така. Е, мені треба вияснити цю ситуацію. Я дякую, що ви мені повідомили, я обов'язково відреагую належним чином. І йти, е, згідно ситуації, розбиратися, що сталося. Е, якщо ви безпосередньо помітили, що це дитина робить, дуже важливо перша реакція. Тому що дитина ще дитина. Вона ще не зріла, вона ще не, не стійка її психіка. І та, що перша реакція йде саме від батьків, то вона дуже може бути травматичною на подальше життя. Тому е, ми цю передачу робимо для інформативності, щоб розуміли батьки, що таке буває, навіть чи ваша дитина з благополучної, чи не зовсім сім'ї. Вона може мати спокусу взяти чужу річ, але для цього, якщо виявилася ситуація, ви бачите і питаєтесь, що сталося, що ти зробила, чи що ти зробив. Е, там не має бути в очах, знаєте, отакі, вони не мають налитися кров'ю, і ви не маєте роздерти дитину. Маєте видихнути і сказати, я таке побачила, поясни мені. Дайте можливість дитині пояснити. Тут далі вже залежить, яка в неї буде реакція. Може розплакатись, може та ступор, бо це є стрес, так? Може, ну, щось починати добріхувати. Е, дуже важливо проговорити. Так би повністю розібрати ситуацію, <laughs> ну, пазли, е, щоб вона пояснила, чого їй не вистачає, чому вона таке зробила, чи вона це зробила сама, чи це так вже є однокласники, які систематично таку вони промишляють е, ситуацію. Я знаю випадки, коли двоє однокласників йшли в магазинчик, та, і один вафельку забрав, а інший зловив його за руку і сказав, не треба, я тобі куплю. І це було дуже зворушливо.
Що вони одного віку, сім'ї благополучні, але він зробив це. Той потім віджартовувався: о, ти мене зупинив, якби не ти, то ми би там ситі були. Мабуть, не зрозумів, що цей зробив гарну послугу. Але що цей такий вчинок зробив тихенько, то це було дуже, дуже зворушливо. Тому е, реакція не має бути дуже емоційна. Е, це е, батьківська. Обов'язково проговорити, чого не вистачало дитині. Е, якщо можна, задовольнити ту потребу і пояснити, що, ну, був, наприклад, у мене випадок, коли дівчинка е, взяла п'ятдесят гривень в однокласниці, та на парту поклала, собі пішла в коридор. Та взяла. Вчителька це помітила. І вчителька, дуже розумна жінка, сказала це мамі, що я таке помітила, проговоріть з дитиною. Мама проговорила, тато вибухнув, дитина істерика плаче, прийшли до психолога. Розібрались, все. Ну, так якби дитина зрозуміла, це було імпульсивне рішення. Е, Проблема тоді, коли це повторюється. Далі, ну, не було прецеденту повторюватись літні канікули, зараз будемо бачити, але я вірю, що дитина все засвоїла. І іноді потрібно просто забути. Як неприємний момент забути. Я згадую себе, от самі ранні спогади. Я ще в школу не ходила. Ми з мамою пішли до сусідки. Колись були такі, ще з радянських часів, не знаю, чи ти пам'ятаєш, бо ти того віку, <laughs> майже що я, зелені помади. Але коли ти малюєшся, вони рожеві такі, дуже тримаються, хімічні, але зелена, а робиться червона.
Хімічні.
О, я така вражена була. І поки мама з цією сусідкою говорила, я пригадую, я на ті помади отако зависла, дивилась. І потім я помалювала собі. А потім я так захотіла її собі взяти. І я її взяла, я це пам'ятаю. І принесла додому. А потім, я не знаю, я така була напружена, так мені було зле. І я розуміла, що ну, вже тоді я почала розуміти, що в мене виявиться предмет, якого в нас вдома не було. Ну, як ним користуватися. Потім я знову пішла до тої сусідки, поклала на місце і побігла додому. Вона швидше за це й не бачила. Але для мене такий був е, знаковий момент, що це робити не треба, тому що це так страшно, це так соромно. Особливо сором перед татом, що мій тато про мене подумає. Мій тато, якого я та дуже люблю. Тому е, деякі вчинки просто пробачайте дітям, бо вони ну, не обдумали ще. Але це проговорюйте. І старайтеся ви не робити це. Бо дитини більша спокуса вкрасти в когось, коли вона щось таке знає за свого тата й маму. Коли він має ліваки, коли мама там з роботи щось та принесе. Якщо мама на такій роботі, та, ну, припустимо, це є підприємство, яке щось виготовляють, та залишки можна собі винести. Ну ж дитина не дурна, вона розуміє, щось мама принесла з роботи. Якщо так можна, кісточки песику, то нема питань. Але якщо там, ну, конкретні якісь такі залишки, то відки це береться?
І тоді в дитини з'являється форма мислення. О, і так можна, є офіційна зарплата, а тут можна собі щось набрати. А коли не впійманий, то апетити дуже зростають в ще більших об'ємах. Знову ж таки, візьму свою професію поліграф. Одним з запитань замовників завжди є, чи е, кримінальне минуле і чи здійснила людина крадіжки. І дуже багато людей здійснюють крадіжки. Оце є факт.
Мама помітила, що дитина бере без дозволу, має якось з батьком це обговорити, і вони вдвох мають коригувати цю ситуацію. Чи можна там тільки мама поговорила з дитиною?
Дивись, в ідеалі сім'ї такі різні. Якщо тато неадекватний і розуміє мама, що зараз ну просто синові поб'є його так, що краще я не скажу йому, то нехай мама одна проговорить. Але добре би було, щоб один проговорює так суворо, з наслідками, так, щоб дитині ну просто вона задумалась зі страхом. А другий, та якби оцей добрий, поганий поліцейський. Роль такого острівка безпеки, обняти, я тебе розумію, мені шкода, що так сталося, ну давай подумаємо, як би зробити, щоб так не було. І тоді йде такий, так, паритетні стосунки, е, від когось та й дитина засвоїть інформацію. Бо одній дитині треба нагримати на неї, а одній дитині так якби добре їй закласти в вуха інформацію.
Ну і я так розумію наостанок, що потрібно все ж таки якісь кошти давати дитині, щоб вона не потребувала.
Звичайно, звичайно. В дитини має бути оцей досвід взаємодії з грошима. Бо як його немає, тоді є оця спокуса. А інші мають, а вона не має. А я теж хочу, а як це?
Дякую, Наталю. Я думаю, що нашим глядачам, ну мені, зокрема, все зрозуміло стало, як проговорювати це з дитиною. Говоріть своїми дітьми, пояснюйте їм, що можна робити, що не можна. І будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.